Всесвітній день боротьби з інсультом відзначають 29 жовтня. У Черкасах не оминули цю тему. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб ініціювали тематичний захід «Кожна хвилина рятує життя». Його особливістю стала не лише інформативна частина, детальніше в сюжеті.
Інформаційні стенди, буклети та пам'ятки – все про інсульт, його симптоматику, передумови та як знизити ризик захворювання. Поміж тим, перехожим, що зацікавились темою, спочатку міряють тиск, вагу та зріст. Так обчислюють індекс маси тіла та нагадують про важливе стан здоров'я. Пані Валентина всі процедури пройшла, каже, нині контролювати свій стан і спосіб життя – це обов'язок, а не другорядна справа.
Інсульт дуже помолодшав, і зараз серед моїх коліжанок це дівчата, яким 30+, вони мали інсульт. І це проблема. Асиметрія обличчя, я не знала, що при інсульті, такі от речі. І раптове запаморочення. Я думала, запаморочення то трошки не про інсульт, але то про інсульт також.
Родзинки заходу додали мотиваційні записки, які учасники могли обрати наосліп.
Твоє життя – це твій власний унікальний витвір та шедевр.
Щоб не зіпсувати свій шедевр, потрібно знати максимум про цю хворобу. Ознаки інсульту – це порушення мовлення, різка асиметрія обличчя, запаморочення і різкий головний біль, раптове погіршення зору, оніміння кінцівок. Фактори розвитку інсульту можуть бути поведінкові, які в силах змінити, та метаболічні – ті, на які ми не впливаємо.
Для того, щоб знизити ці ризики, потрібно подбати самостійно про себе. Тобто треба змінити свій спосіб життя, треба приділяти собі увагу в плані фізичної активності, рухатися не менше 150 годин на тиждень, здорове харчування, тобто це і овочі, і фрукти, і цільнозернові продукти, і морська риба, яка є джерелом омега-3 жирних кислот. Ми ведемо мову також про відмову від тютюнопаління, від вживання алкоголю.
Як виявилось, не всі достеменно знають, від чого виникає це серцево-судинне захворювання. Третина пацієнтів, що пережили інсульт, втрачають працездатність та потребують стороннього догляду. Тому, окрім інформаційних дописів у соцмережах, фахівці центру вирішили особисто поспілкуватися із містянами про цю проблему в межах організованої акції «Кожна хвилина рятує життя».
Одним із заходів профілактики інсульту це є знання свого тиску, слідкування за своїм тиском, тому що гіпертонічні кризи є одним із таких суттєвих ризиків виникнення інсульту. Ми можемо зважити людину, поміряти зріст для того, щоб вирахувати індекс маси тіла і сказати людині, чи є в неї проблеми з харчуванням, з ожирінням, тому що це теж є одним із факторів ризику Виникнення серцево-судинних захворювань, зокрема інсульту.
Якщо помітили перехожого нібито з ознаками алкогольного сп'яніння, придивіться уважніше. Це можуть бути й симптоми інсульту. За можливості попросіть підняти руки, представитися або посміхнутися. Ці прості дії займуть у вас кілька хвилин, але можуть зберегти життя хворому. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».